І сьогодні я хочу трошки підвести підсумки челенджу 10 Reels та визначитись, що ж нас чекає взагалі надалі. Почнімо з практичної користі, тому що, звичайно, я не можу просто так провести ефір, просто щоб подякувати. Я хочу і у цьому ефірі донести до вас трошки корисних речей. Отже, як знайти тренд, який працює на тебе, а не просто вірусний? Тому що ми знаємо, що дуже багато різних танців з бубнами є у соцмережах, але це не означає, що вам теж потрібно це робити. Тому, щоб визначити, чи вірусний цей тренд і чи підійде він вам, я раджу задавати такі три наступні питання. Чи я можу адаптувати це під свою тему? Чи це виглядає штучно для моєї аудиторії? Чи дасть це новий штрих у моєму позиціонуванні? Тобто я беру якусь тему, яка вже існує, рілсів, відео, трендів, і думаю, чи підійде вона безпосередньо для мене. Я вже розказувала неодноразово, що я люблю класифікувати. В принципі, усе. Напевно, це <laughs> моя особистість, тому що я бібліотекар і я все завжди каталогізую. Так само і з трендами. В мене є своя класифікація. Я умовно поділяю усі тренди на такі види. Це тренди, відео, у яких переважають звуки, тобто це якась музика, це якийсь звук, трендові звуки. Актуальні теми, коли ми розказуємо якусь певну тему, яка зараз віруситься, так? Наприклад, тема матері, сьогодні День матері, чи там до 8 березня про права жінок. Теми, які сильно колихають нашу аудиторію. І третій напрямок – це акторська гра або танці, тобто такі специфічні напрямки, які недоступні всім. Ну, наприклад, мені особисто це хоч і подобається, але сама я <laughs> не танцювати не вмію. Далі трошки докладніше. Отже, трендові звуки. Це не тільки популярні мелодії, це також усі ці переходи. Це клакання, вжух, клац, вшіу, вспишка на фотоапараті. Це все звук, який дозволяє вам додивлятися відео до кінця, тому що ви не бачите тільки одну картинку, яка рухається, у вас є додатково ще інші тригери, і вашому мозку хочеться залишитись, тому що він хоче проаналізувати усе коло, увесь діапазон цього відео, всі звуки, всі накладання і так далі. Таким чином збільшується динаміка, збільшується кількість перегляду, тривалість перегляду вашого відео.
Далі актуальні теми, челенджі та тести. Наприклад, зараз дуже популярне усі ці слухаю, але не засуджую, норм чи стрьом. Ми також це робили і на челенджі, і я записувала це відео, тому що таким чином експерт може донести свою думку, свою експертність розкрити, при цьому зняти цікаве відео, яке буду дивитися, і людям буде цікаво дізнатися саме його погляд на якісь речі. Так, якщо це, наприклад, фотограф, там норм чи стрьом заздалегідь не готуватися до фотосесії. Або там, якщо це фітнес-тренер, чи нормально приходити у критичні дні на тренування. Тобто, ну, і тренер розказує вже своє відношення до цих речей. Далі акторська гра або танці. Це найвеселіший напрям, але не всім він підвладен, тому що, ну, як би я не хотіла танцювати, не маю я до цього хисту, не вмію я <laughs> рухатись, не маю я хореографічної освіти. Якщо ви не хореограф і не продаєте саме свої послуги як танцюрист, то вам, в принципі, і не треба танцювати ці тренди. Так, моя улюблена фраза, не треба танцювати тренди. Треба зрозуміти суть цих моментів, нюансів. Зазвичай танці це спосіб дотримати увагу до кінця відео. Таким чином, ви можете, наприклад, взяти цікавий елемент, музику і додати до якогось фрагменту. Дуже часто, дуже просто, я б сказала, адаптувати танцювальні тренди, якщо ви продаєте, ну, у вас є якийсь предмет, тобто там парфум, не знаю, якісь БАДи, можливо, так, те, що можна взяти у руки. І таким чином ви можете зімітувати танець за допомогою цього предмета. Друге, це акторська гра, це складний момент. В принципі, він підвладен усім людям, але тут треба чітко прописувати стратегію, чітко планувати, чітко писати сценарій. Це має бути мінімум два образи, так, щоб було видно розділення. І можна використовувати різні елементи. Наприклад, це може бути популярний ефект нині, це двійник, коли ми знімаємо одне основне відео, а друге вже накладається. Або якщо ми склеїмо відео, тобто коли ми записуємо, ми не дивимося прямо у камеру, так, а ми дивимося десь повз неї, десь у сторону. І таким чином другий наш співрозмовник буде дивитися навпаки, у іншу сторону. І таким чином можна адаптувати цей тренд під себе і розказати якусь цікаву думку.
Отже, трошки про наш челендж, який завершився. Це було, безперечно, дуже цікаві 10 днів, 10 відео, різні формати. І це було, я сподіваюся, що ви вловили мій меседж, що не техніка важлива. Це важливо, як ви відчуваєте себе у кадрі. Що не треба жити, постійно знімаючи відео, можна <laughs> знімати відео, поки ви живете. Дуже прості ідеї, дуже прості шаблони. Також на допомогу нам приходив штучний інтелект для того, щоб написати деякі промпти, сценарії, і було легше сформувати свої ідеї, згенерувати їх. Знаєте, я вам маю зізнатися, для мене цей челендж також був викликом, тому що зазвичай я не роблю рілси, відео і контент, в принципі, кожен день. Тому що це не є моєю професією розкручувати свій аккаунт. Так, я його веду так само, як починаючий блогер. Мої кейси – це інші люди, яким я веду соціальні мережі. Собі я вже приділяю увагу у другу чергу, і тому інколи не виставляю контент у таких масштабах, як для своїх проєктів. Це може бути 3-4 рази на тиждень, в принципі, не більше. Тому ці 10 днів постингу щодня, щоденних рілсів, відео, історій, це було також і для мене дуже цікаво. Але я зрозуміла, що якщо є прописаний план, якщо в тебе є чітка концепція, то можливо і такий сценарій, коли кажуть, що алгоритми люблять, коли контент виставляють щодня, в принципі, це можливо. І це не викликає відчуття вигорання, тому що ви не робите це у цей момент, ви робите все одно це планово. Тому <laughs> дуже важливо планувати, завжди планувати. І таким чином, що ці 10 днів дали учасникам, те, що я побачила на собі, і те, що я побачила у них. По-перше, це упевненість, тому що у вас завжди є готовий сценарій, план, що робити. У вас прописане відео, як знімати, як монтувати, як написати сценарій. Деякі можуть вийти з цим на перші продажі. Дехто почав краще відноситись для себе, тому що не треба бути ідеальними, важливо бути справжніми. Звичайно, ми прокачуємо свої креативи, тому що коли з'являється надивленість, ми вже розуміємо, як ми можемо адаптувати тренд, як ми можемо зняти той чи інший кадр, як ми можемо це все компонувати. І головне, як і для мене, так і для багатьох учасників, коли у нас з'являється система, тоді у нас з'являється дійсно можливість нормально адаптувати, знімати, викладати. Це дуже важливо.
Також про алгоритми часто рідко викладати, так? Ось ми постили 10 днів підряд. Я особисто пройшла цей челендж, тому що не люблю кидати слова на вітер. Якщо я запустила челендж, я, звичайно, приймала у ньому участь. І по своїй статистиці відверто можу сказати, що неважливо, викладаємо ми 2-3 рази на тиждень або щодня кожен день 10 днів підряд, або це був би місяць, так? Тому що алгоритмам важливо не кількість, а якість. Це відео має дивитися більше 3 секунд. Людина має залишатися на цьому відео. І не обов'язково робити постинг кожного дня. Але це має бути якась певна система, певний ваш особистий графік, який вас задовольняє, так? Якщо ви якийсь бренд, і ви, наприклад, прогріваєте до літнього сезону, так, одяг. Почався літній сезон, розпочинаються нові товари, літні сукні, купальники. Звичайно, що вам треба у цей період трошки напрягтись, тому що люди будуть це шукати. Якщо у вас забит тиждень, а не 2-3 дні, то ви будете більше, частіше з'являтися у рекомендаціях. Якщо ж це звичайний там низький сезон, ви можете спокійно вести контент 2-3 рази на тиждень, і вас це не буде обтяжувати. Тому краще продумувати структуру і робити це структурно, а ніж місяць це тиша, нічого не викладається, і потім якісь вспишки одноразові перед акціями. Так не працює, працює лише система. І системність – це взагалі основа всього. Якщо у вас немає системи у контенті, у вас, в принципі, немає, скоріш за все, системи і в житті. Контент – це не марафон на виживання, це ритм вашого життя. І коли він не твій, так, він занадто швидкий чи занадто повільний, тоді і починаються оці гойдалки, коли вам не подобається, ви починаєте знаходити якісь причини, чому це не робити. І це, звичайно, велика проблема, я вам скажу. Тому саме про це, як ви знаєте, мій курс «Контент і порядок». Це не про рілси, хештеги, це про систему, яка тримає вас у тонусі. І при цьому не виснажуєте. Я дуже люблю казати, що контент – це не жити у соціальних мережах 24/7. Елементарно, для того, щоб відзняти відео і змонтувати, вам треба вийти з соціальних мереж і зайнятися іншими справами. Коли у вас цікаве життя, у вас буде цікавий контент. Також у курсі, що ви побачите? Як вибудувати контент-ритм, як не вигорати, як створювати контент не з болю, а з опори, як продавати без купіть, як знімати швидко, без зливу енергії. Здається, це такі, знаєте, прості слова, усі їх кажуть, так, якщо ми гортаємо стрічку, шукаємо якісь курси.
Але це вже другий потік буде, і це те, що вже пройшли люди. І вони дійсно почали розуміти, як налаштувати своє життя. До речі, ця система дуже гарно підходить для власників бізнесів, тому що ви підстраюєте під ведення блогу, під свій контент і своє власне життя, і навіть формуєте певні звички, які притаманні саме успішним бізнесменам, бізнесвумен. Про що взагалі курс? Коли ти не живеш у сторісах 24/7, коли це планується, а не вигадується, і коли є простір для життя, відпочивати і при цьому бути видимою. Це те, що я кажу, вам просто треба бути собою. Чим цікавіші ви, тим цікавіший ваш контент. Якщо, вибачте, ви лежите цілий день на дивані і потім постите «добрий ранок», там день починається не з кави, то це не буде цікаво людям. Люди йдуть на енергію, люди йдуть на вас, вони хочуть бути схожими на те, який спосіб життя ви ведете. І, звичайно, якщо у вас немає нічого цікавого, то ви маєте це робити і побачити, наскільки зміниться і ваше життя. Для того, щоб зняти історію десь у парку, вам доведеться піти у цей парк. Для того, щоб зняти гарне якесь фото з їжею, кавою, вам доведеться приділити увагу собі. Таким чином, контент впливає на нас, а не тільки ми на контент. І так, курс побудований, в принципі, на простій логіці. Це думка, коли ми розуміємо, що ми транслюємо. Дія, коли ми не вигораємо, а маємо настрій і знімаємо, плануємо. Тому що коли у нас є настрій, ми відзняли купу рілсів, купу історій, закинули це у Інстаграм, а потім у нас нема настрою і нас знову тиждень немає. Ні, так не працює. Коли у нас є настрій, ми прописуємо систему, ми прописуємо план і стратегію, і потім вже за нею працюємо. Таким чином, це не емоційні гойдалки, а чітка продумана система. І, звичайно, робимо публікацію, коли ми сформували думку, відзняли матеріал і публікуємо її. При цьому обов'язково ми плануємо завжди заздалегідь. Я взагалі останнім часом помічаю, що я прихильниця автоматизації. Я дуже люблю зробити все максимально в один день на тиждень вперед. Я запланувала свій контент на тиждень вперед. Все, я просто не заглядаю публікації. Якщо в мене є якісь історії, то я знімаю їх по ходу. До речі, навчу також, як робити відкладений постинг і історії. Не всі це вміють, а це можливо.
Курс не для експертів чи новачків. Це взагалі немає рівня для того, щоб починати. Ви просто маєте мати бажання. Він для тих, хто хоче перестати гортати, бігати по колу, постити і робити це вже коли припекло. Якщо ви ведете сторінку, то цей курс допоможе нарешті зробити цю систему спокійно, усвідомлено та у своєму темпі. І ще трохи про те, де шукати тренди. Щоб їх адаптувати, їх треба зрозуміти, взагалі знайти. Тренди – це завжди про те, що нам відгукується, це завжди про емоцію. Отже, це тема, яка залипає. Тобто ви гортаєте стрічкою, вам один автор, другий автор, і у всіх одна й та сама пісня, у всіх одний й той самий зміст. Це тоді зрозуміло, що це відео стало вірусним, воно залітає. Це якесь певне спільне поле уваги. Коли тренди йдуть знизу, а не від блогерів. Тобто, коли у нас є якась ідея, і вона з'являється не тільки в топі, а вже й люди підхоплюють цю ідею. Наприклад, так зараз Ані Трінчер пісня «Зірочка Палай». І це вже не тільки так якісь відомі блогери співають, а навпаки воно розійшлось і всі хлопають, знімають цю підтримку, <laughs> накладають свої ефекти і пристосовують тренди до своїх брендів і для свого життя. І також ми маємо розуміти, що контекст, масовість і своє прочитання. Тобто ми маємо обов'язково тренд адаптувати саме під себе. Так? Якщо це «Зіронька Палай», то не треба просто перепостити, як люблять, <laughs> не знаю, люблять, не люблять, у Фейсбуці тут дуже популярна тема, більш старше покоління, коли знаходять якесь гарне відео, фотку, яке їм подобається, і вони просто репостять так, це саме відео у себе на сторінці. Наша мета для того, щоб тренд став вашим, взяти ідею цього відео і зробити по ньому своє відео, своє фото, свою суть вкласти і адаптувати під думки, які притаманні саме вам і вашим трендам. Отже, де я взагалі шукаю тренди, як я розумію, де їх знайти? Дуже багато, звичайно, можна знайти у рілсах, у вкладці трендові, або просто прокрутити 10-15 роликів у стрічці, і ви просто помітите, що є повторення. Також раджу для натхнення, для пошуку трендів ідей використовувати TikTok.
Лише не треба перегибати палку, тому що це різні ніші. Якщо ви ведете Інстаграм, Тікток може бути для натхнення. І якщо ви ведете TikTok, то, звичайно, там адаптуйте все, але для Інстаграму все ж таки з обережністю відноситесь. Також дуже важливо дивитися на коментарі, тому що коли тема набирає популярності, то відео віруситься за алгоритмом, так? Це перегляди, це реакції, це коментарі. Проглядайте реакції, коментарі, на що саме вірусяться люди, що саме їх чіпляє, і ви зрозумієте, що саме вам треба вкласти у своє відео. Наприклад, може бути якесь відео, і там 10 коментарів підряд: о, якби ще це показали, о, якби ще то розказали. І ви таки, а, в мене є це точно, я саме це і покажу, продемонструю. Таким чином, ви можете також підняти набагато більше охоплень. І, звичайно, у розмовах зі своєю аудиторією, тому що вони також завжди вас надихають. Вони реагують на якісь ваші повідомлення, вони більше дивляться певний контент. Ви можете інколи у них питати, що саме їм подобається. Можливо, навіть просити, щоб вони скидали вам, репостили, так? Наприклад, знаєте, як ведучий «Орла і Решки» Микита Макашов, здається, так? Як його <laughs> вибрали на цю роль, його підписники просунули його, тому що вони йому писали, що о, давайте його візьмемо, давайте на роль ведучого його підтримаємо. Написали продюсерам, і в ітогі у підсумку його взяли на роль ведучого. Таким чином, коментарі, спілкування з вашою аудиторією мають дуже велику цінність. Головне, що треба не йти за трендом, а вбудовувати його у себе. Бо не знімати, тому що, знаєте, всі знімають, так? Всі там, не можу сказати ці американські назви пісень, на жаль, не запам'ятовую їх. Але, наприклад, всі там зняли попередній тренд, візьмемо танець Дедпула, так? Всі протанцювали і ой, мені ж теж треба зняти, бо всі зняли. Ну, ви можете взяти просто цю музику, накласти якесь відео, де ви просто йдете, або написати якийсь сенс, докласти до нього. Тобто залишатися все одно собою. Тому дуже вам дякую за увагу. Залишайтесь завжди собою, залишайтесь зі мною, залишайтесь з моїми продуктами. Я дуже рада ділитися з вами досвідом, своєю інформацією. Була рада вас бачити і до нових зустрічей.